Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишива доріжку. На спині у нього дім, сам він і живе у нім. Доброго дня, діти! Ви, напевно, вже здогадалися, хто на спинці носить хатку. Як називаються ці тваринки? Думаю, ви вже точно знаєте. Так, це равлик. Погляньте на нашого равлика. Одразу звертаємо увагу на його будиночок. Він зветься мушлею. Мушля завжди захищає тільце равлика, і без неї він не виходить гуляти. Вона тверда і гладенька. А чи знаєте ви, що равлики народжуються разом з мушлею, і вона зростає разом з ним? Тіло равлика заховане в мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия та довга нога. На голові равлик має дві пари ріжок. Одна пара довга – це очі. Друга пара ріжок допомагає равлику знаходити їжу. Коли равлик відчуває небезпеку, він відразу ховається в свій будиночок мушлю, а ворогів у равлика хватає. Це і їжачки, і миші, і хижі комахи, і навіть жаби, птахи і ящірки. Харчується равлик травою і іншими рослинами, овочами, різними фруктами. І сьогодні ми будемо з вами вчитися ліпити равлика з пластиліну. Беріть скоріше пластилін і повторюйте за мною. Ви можете взяти пластилін любого кольору, можете взяти навіть свій найулюбленіший колір. Робимо тільце для равлика. Із маленького товстенького стовпчика виліплюємо. Одна сторона буде ширша і закруглена, а інша сторона тонша і гостріша. Тепер згинаємо трішки далі середини, і це буде наше тільце. Тепер будемо робити саму мушлю. Для виготовлення мушлі можна взяти навіть два кольори. Робимо довгий тонкий стовпчик і скручуємо його таким чином.
Тепер прикріплюємо нашу мушлю до тільця равлика. Для очей равлика виготовляємо дві маленьких кульки. На кульки білі пласкі кружечки і робимо білки і зрачки. Тепер, щоб прикріпити очі до равлика, робимо малюсінькі ковбаски та прикріплюємо їх до равлика. А на них прикріплюємо очі. І, звичайно, у нашого равлика гарний настрій. Зробимо посмішку йому з допомогою стеки.
Мій равлик готовий. Впевнена, у вас теж все вийде. Дякую за увагу!